Що ми робимо, щоб досягти приємних звуків? І ви також чуєте. Привіт. Гарного дня. Привіт, привіт, привіт. Вибачаюся за відсутність. Вибачаюсь спонсорам за відсутність, тому що всім остальним відео виходять кожної п'ятниці, але я не зробив ніяких відео наперед за останніх 3 тижні вроді. І в мене є повід для цього, тому що я недавно на роботі получив на своїй, я не знаю, як сказати, на роботі получив підвищення, яке забирає набагато більше мого часу. Я тепер керівник програм в своїй компанії, так що і це дуже великий обов'язок. Дуже великий обов'язок, який я ніколи раніше не мав. Так що це є дуже нове для мене, і з часом, як мені стане більше і більше комфортно, я зможу більше часу дати на свої хобі. І більше до вас, але я обіцяю, що я про вас не забув. Я просто мені зовсім не вистачає часу, я навіть мав зменшити фізкультуру, <laughs> персональну фізкультуру. Тільки тепер бігаю, а не займаюся вагою. Але, як я казав раніше, я надіюсь, що як мені стане більш комфортніше, як мені стане більш комфортніше, комфортніше, я більше часу дам до цього каналу. Я постараюсь цього тижня зробити це відео і ще одне, тому що з п'ятниці я маю маленьку перерву від роботи і можна сказати, вихідні дні і відпускні дні. І я буду у Франції відвідувати деяку сім'ю. Так що мене не буде цього з п'ятниці до неділі. І я загально записую всі відео свої на п'ятницю або в неділю, або в суботу.
Так що я постараюсь перед тим зробити вам ще одне. І наступного тижня також зробити ще два. Такий в мене план. Давайте подивимося, чи вийде той план. Але я хочу подякувати вам за терпіння, терпіння, терпіння. Може, побалакаю трошки про цей мій новий обов'язок. Він прийшов до мене через проект, який я керував за останні 2 місяці. І з того часу цей проект вийшов, і він був, ну, вийшов дуже добре, можна сказати. І начальство рішили, щоб апгрейдувати цей проект на програму і додати до цього проекту більше людей і більше проектів в цій програмі. І я буду координатор і дизайнер цієї програми. І це дуже мені страшно, тому що я ніколи такого не робив. І маю багато чого вивчити, але саме, я думаю, ми саме більше вчимось, коли робимо щось важке, що ми не робили раніше. Так що це дуже для мене хороша можливість для моєї кар'єри і загально для мого growth, надію, що я виросту з цієї можливості. Мені сподобалась ця щіточка, особливо коли я поставлю то тут, і вам дуже все видно. І ви також чуєте. Деколи мої вуса почуваються такі. Але я сьогодні побрився. Якщо чесно, мене замахали мої прищики. Завжди щось одне вискочить. І загально перед відео щось має вискочити. Це є прорасо. Це є як одеколон, але не тільки для запаху, а більше для гоління. Пахне дуже сильно евкаліптус і ментол.
Одну секунду. Одну секунду. Вибачаюсь. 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 Оце хороший звук. Пахне дуже свіжо. Дуже-дуже-дуже свіжо. Поміняємо сторону трошки. Вибачаюся, звук, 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 звук. Звук, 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 звук. Вибачаюсь, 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 як завжди. Треба мені, я взагалі-то забув поставити це на шкіру. Воно пече, але досить добре пече, приємно пече. ASMR це є дійсно странна річ, тому що ми дивимося людей, які роблять таке, що ви бачите на екрані. Ми трошки <laughs> ASMR-артисти, ми трошки странні люди. Що ми робимо, щоб досягти приємних звуків? Але я хочу ще раз сказати, що мені дуже приємно, що, ну, я дуже вдячний за ваше терпіння. Було би зовсім офігенно, якщо б цей канал вибухнув і І я би заробив достатньо, щоб кинути свою роботу, тому що мені вона подобається, вона мені досить інтересна, тому що це є софт, це є інтересна сфера, але це не є моя passion, моя любов, моє хобі. Але заробляти гроші треба, і оплачувати хату треба, і їсти треба. Якщо вам інтересно, я дуже не проти ділитися такими деталями, що з цього каналу в нас є 57, може 55 спонсорів. І, до речі, це мені нагадує знайти теперішніх самих нових спонсорів і подякувати їм окремо. Але в нас є 55 приблизно, останній раз, як я подивився. І це після таксів і після Ютуба, бо YouTube теж забирає процент. Я тільки получаю 40 фунтів, 40 британських фунтів з кожного місяця. Але ти можеш тільки витягувати гроші з Ютуба, якщо ви досягли мінімум 60 фунтів. Так що я можу тільки кожен другий місяць витягнути приблизно 80. І це дуже, я не маю зовсім претензій, але просто щоб люди не розуміли, не думали, що я багатий або щось таке. Тому що це не є правда. Дякую, Ліза. Дякую, дякую, Ліза. Дякую, Панді. Панді, Панді, Панді. Дякую, дякую, дякую вам дуже сильно. Ізакі, Габі, Аудіо Мама, всім вам дякую. Зараз є 58 спонсорів. І це дуже добре. Дуже офігенно, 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 офігенно. Ви би не очікували Таку річ. Forged chrome, vanadium, vanadium, heavy top duty, number 8, 200 millimeters. Тепер руки пахнуть металом. Так що ми йдемо назад до щітки. Наступного листопаду я їду назад в Амстердам, Амстердам, Амстердам з своєю жінкою. Просто на вихідні дні. Бо з Англії дуже, дуже легко туди прилетіти. В Нідерланди, Нідерланди. Я замітив, багато людей називають Нідерланди Голландією. І це не є неправильно, але Голландія — це є одна частина Нідерландів. Але загально країна Голландія — це є в країні Нідерланди, Нідерланди, в Нідерландах. Мотоцикл їде. Але не в мене, це у вас. Це у вас мотоцикл їде. А звідки я знаю? Я надіюсь, що вам сподобалось відео. Ще раз хочу Вибачитись за відсутність і подякувати за ваше терпіння. Я дуже сильно хочу попробувати зробити більше відео, але я дуже, дуже бажаю більше часу мати після роботи. Я вчора працював до 5 години і потім знову мав працювати з 8 вечора до 10 вечора. Так що в мене зовсім перед тим, як зробити їду і трошки вийти на вулицю на годину, зовсім часу не маю. Але я буду старатися. Не лишайте мене, не лишайте мене, ви мені потрібні <laughs> дуже сильно. Дякую. Всього найкращого. Файного дня, файного сна. Па-па, па-па.